Поки українці захищають свою землю від рашистських окупантів, олігарх-втікач Жеваго намагається захистити свої активи від повернення у державну власність. Учора президент України Володимир Зеленський зазначив, що ряд стратегічних підприємств України повернуто до державної власності.
Сьогодні було оголошено про рішення щодо деяких українських підприємств. Це рішення продиктовано військовою необхідністю і було погоджено на ставці Верховного Головнокомандувача. 5 стратегічних підприємств примусово відчужуються для потреб військового часу. Деякі з них майже не працювали. Тепер працюватимуть всі на оборону.
Завод «КрАЗ» – це давній біль всіх кременчужан. Жеваго розвалив цього потужного лідера автомобільної промисловості. Працівникам роками не виплачувалася заробітна плата, а модельний ряд не витримував жодної конкуренції на світовому ринку. Тепер маємо надію, що ця ситуація зміниться. Але Жеваго не зупинився лише на КрАЗі. У липні, вже під час повномасштабної війни, він продовжив свої схеми. Придбав 4 елітні позашляховики, нібито для армії. Тому за розмитнення до держбюджету олігарх Жеваго не сплатив ні копійчини. Але військові і досі чекають на цей транспорт.
Я військовослужбовець Збройних сил України Андрій Рудницький. Ми з хлопцями зараз на передовій на Херсонському напрямку. Для контрнаступу нам критично не вистачає автомобілів. Натомість відомий олігарх Жеваго заганяє під нульову розтаможку 4 броньовані геліки та чомусь постійно забуває їх передати. Звертаюсь до тебе, Жеваго. Якщо ти дуже сильно зайнятий відпочинком на яхті в Монако та забуваєш постійно передати машини, то ми з хлопцями приїдемо самі і заберемо їх. Слава Україні!
Вартість одного такого автомобіля більше 300 тисяч доларів. Якщо порахувати приблизну кількість несплачених олігархом Жеваго за розмитнення податків, виходить близько 4 мільйонів гривень з одного автомобіля. А таких машин було придбано 4. Загальна сума – приблизно 16 мільйонів гривень. Не отримала держава за геліки Жеваго. Ми запитали у кременчужан, чи нормально, якщо олігарх возить за кордону автомобілі, користуючись нульовим розмитненням під час війни.
Ні, звичайно. Ну, тому що у нас дуже багато проблем <laughs> побічно від того, що чоловіку потрібна машина під нуль розмитнення. Я вважаю, це взагалі нелюдяно.
Це ж олігарх, мабуть, нормально. Для нього нормально, для людей ні. Якщо він олігарх, то в нього вже є якась сума, і він якось з нею розраховує, ну, живе за цю суму. І автомобілі для нього, як, я думаю, як лише ігрушка.
Це ненормально. Я вважаю, що всі повинні платити мито. Якщо всі, то всі. Якщо ніхто, то ніхто.
Ні. Ну, тому що йде війна. Надо трошки всі свої хотіння взяти і оставити на потом. Зараз треба працювати тільки для війни, для людей і для всього остального, щоб нам було хорошо. І ми переможемо. Якщо будуть їздити олігархи і брати машини, то нам буде трудніше в перемозі. Треба все бути тільки за одне єдине – за Україну.
Думаю, що ні, все ж таки. Тому що вони їх для себе завозили, не для там благодійності, ні для чого, скоріше для себе. Може, на продаж, може, на щось.
Конечно, караул. Я считаю, это надо все нашему государству брать в руки. Я вот сейчас была очень, как говорится, рада, даже, может быть, рада от того, что я читала новость, я занимаюсь в интернете, лажу везде, то, что и завод КрАЗ наконец-то будет государственный. Может быть, людям, как говорится, будет какая-то надежда. КрАЗ же украли, завод такой был большой, и машины делали. Почему мы покупаем эти машины за границей, которые мы можем делать тут сами?
Ну, я протестую против этого. Это безобразие. Весь народ сейчас должен быть как один. А что они творят? Да безобразие полное.
Зі зверненням до Жеваго передати геліки військовим виступив учора міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Жеваго, який 4 машини привіз і розмитнив, не платячи в український бюджет ні копійки. Пропоную йому передати ці броньовані Гелендвагени на потреби тероборони.
Раніше Малецький вже виступав за повернення КрАЗу державі, щоб припинити безлад і руйнацію цього підприємства. І депутати Кременчуцької міської ради тоді його підтримали. А тепер, коли КрАЗ став державним, щиро віримо, що Кременчук поверне собі славу міста автобудівника. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.